Я був місяць тому в Донецьк, Донецькому області. Ми, я служу, служив з волонтерами, всі, всі знають, я багато розказував. І було пару свідчення, я кидав в групу, було свідчення зцілення, слава Богу, Бог діяв. І були люди, які не чули десять років, Бог давав слово знання їм, давав побудження молитися за них, і Бог відкривав вуха. Слава Богу. Було свідчення таке, що ми їхали в гарячі точки, і перед нами просто ракета так прилетіла. Я там всім розказував, а вони кажуть, та це неможливо, бо якби прилетіла ракета, вас би отак осколками би заділо дуже сильно. І наступний день була така ситуація, що почався наступ, Росія там по, по тій території, де ми служили, в Торецьк називається, я писав групу. Е, Наші поїхали людей забирати звідти, де було багато смерті, ну, люди, які не захотіли виїжджати звідти, вони залишились там, і вони, ну, ну, ми їм говорили, виїжджати вони не хотіли. І було таке, що наша ком... ми були в кустах, машина заховалася, щоб нас не, не помітили. А, а друга машина поїхала забирати пару людей. І ці люди відмовлялися. Представте, ми ризикуємо своїм життям, мовляємо, давайте їдемо, їдемо, а вони відмовляються. І тут прилетіла по ним ракета, ну буквально там, і не заділа нікого. Чесно кажучи, це тільки машину заділа. Ну, стекло вибило, там дуже велике було. І я розуміючи, що за день до того, коли ми бачили, що прилетіло так буквально десять метрів, ну, тридцять метрів від нас, реально це Бог захистив нас над природним шляхом. І дякуючи вам за ваші молитви, багато хто молиться за команду. І зараз, коли я тут, команда служить, займається евакуацією. Слава Богу, люди, які ми служили, є, вони виїхали з інші області, хтось за кордон поїхав, а хтось там залишився. І ми, ну, ми їм свідчили про Ісуса Христа. Наша задача була свідчити про Ісуса Христа. Вони приймали Ісуса Христа. І ми знаємо, що Бог їх захист... захищає. Навіть якщо я, ну, я коли бачив, що атакують людей, які ми служили, для мене це було дуже, ну, Ну, трагедія. Ну, я знаю, що Бог вірний, правильно? Бог вірний, правильно? І, і тільки я знаю. Ну, і Бог захищає їх. І от таке свідчення.